Минає ще один змагальний місяць поточного року. Він був особливим для вихованців клубів спортивного танцю Івано-Франківська та області, для спортсменів, що представляють клуби єдиноборств. Розпочаті змагання серед місцевих студентів-легкоатлетів. Готовністю до спортивних заходів відзначились і люди з фізичними вадами. Про це дивіться у випуску. Клуб спортивного танцю «Динамо Івано-Франківськ» спільно з міським комітетом фізичної культури і спорту організували чергові змагання. Відкритий чемпіонат міста з бально-спортивного танцю. За один день, розрахований на три відділення, перед суддями виступили сотні талановитих пар багатьох вікових категорій.
З дві тисячі сьомого року клуб спортивного танцю «Динамо» за підтримки Комітету фізичного виховання та спорту в особі Віталія Матешка проводить змагання зі спортивних танців. Осінню це відбувається Кубок міста, який є спрямований більш на обласний рівень, і весною ми проводимо чемпіонат міста Івано-Франківська, на який з'їжджається велика кількість пар. Сьогодні ми проводимо кубок по великій кількості категорій, так як це є завжди. Середня кількість учасників двісті шістдесят — двісті сімдесят пар. Якщо перевести на кількість людей, це до п'ятисот людей.
Попри серйозну кількість пар, окремих, а з них чимало титулованих, глядачі не побачили. Це тому, що тривала підготовка до міжнародних змагань у Голландії. Однак не всі віддають перевагу виступам поза Івано-Франківськом. Кажуть, у своєму місті змагатись спокійніше.
Ми змагалися дуже рідко за межами Івано-Франківська, і мені здається, що тут якось цікавіше, більше знайомих облич. Звісно, наш клуб сьогодні робить змагання вже якось спокійно.
Ми беремо участь в змаганні дуже давно. Ми почали танцювати з малого віку. Зараз ми танцюємо в юніорах один Е і Д клас.
У чемпіонаті взяли участь вихованці майже усіх спортивних клубів Івано-Франківщини. Завдяки технічній підтримці головного мецената танцівники та їх вболівальники мали можливість переглядати свої виступи у режимі онлайн.
Враховуючи сучасні технології, ми впроваджуємо сучасну рахувально-реєстраційну систему. Тобто всі судді рахують на планшетах, результати відображаються в онлайні відразу. Тобто виключений будь-який фактор, думка судді, вона відразу відображається в комп'ютер. На весну ми ще зробимо більш цікавий момент, ми зробимо проектор, щоб весь зал в онлайні міг бачити після кожного танцю результати пари.
Івано-Франківськ Оупен – змагання популярні і вже традиційні, а ще престижні, бо проводяться у статусі міжнародних. Представлені види бойових мистецтв у Івано-Франківську досить відомі завдяки спортсменам, яким немає рівних не лише в Україні, і їх кількість поступово збільшується.
Змагання надзвичайно популярні, адже в Івано-Франківську працює надзвичайно цікава спортивна сім'я. Це сім'я Солов'їв. Всім відома Катерина Соловей, багаторазова чемпіонка світу та Європи і, безперечно, її тренер і тренер збірної команди України, а як недавно виявилось, уже і віце-президент Всеукраїнської федерації таеквондо Олег Ярославович Соловей. Тому ми хочемо побажати, власне, івано-франківським атлетам успішних стартів. Нехай на цьому турнірі точиться їхня майстерність і нехай вони обов'язково успішно виступають на міжнародному рівні.
Зараз ми маємо е, традиційний міжнародний турнір Івано-Франківський Open, який цього року зібрав триста тридцять п'ять учасників з семи областей, і також нас підтримала Молдова. Змагання проходять в один день на чотирьох площадках серед всіх вікових категорій з двох видів програми. Це формальні вправи туль і спаринг.
В ході відкриття міжнародних змагань Івано-Франківськ Оупен були проведені чотири показові поєдинки, що є показником відповідності рівню міжнародних вимог. В числі триста тридцяти п'яти спортсменів чимало івано-франківців. Виступають у всіх вагових категоріях і претендують на призові місця.
Усіх по максимуму, і вже в нас є гарний результат. Конкуренція дуже висока, в деяких вагових категоріях є навіть по тридцять чоловік. Спортсмени мають виграти п'ять поєдинків, чотири-п'ять, щоб стати чемпіоном. Але вже ми маємо результат. Це півдня тільки пройшло змагань. Я надію, що друга половина нам покаже такий самий результат високий.
Вкотре виборює перемогу Іван Грищук, неодноразовий переможець змагань найвищих рівнів. У спортсмена плани амбітні, як і повинно бути. Найближчим часом готується перемогти у чемпіонаті Європи, а згодом у чемпіонаті світу з кікбоксингу, паралельно відточуючи майстерність у змаганнях з таеквондо, що організовуються у рідному місті. Насамперед, стверджує Іван, змагання – це аналіз тренувань та популяризація спорту у цілому.
Популяризація Івано-Франківську збільшиться набагато, тому що якщо більше час, якщо більше час будуть робити такі змагання, то буде і люди рости в тхеквондо, тому що зараз дуже багато людей сидять за комп'ютерами вдома, не гуляють, а не займаються тим, що потрібно, особливо спортом.
Окрім дорослих та досвідчених, у Івано-Франківську чимало талановитих дітей, в успіхах яких прогнозують перспективу зростання лідерів таеквондо.
Порівняти, наприклад, з того разу, як проводили цей турнір, малечі було набагато менше, тому видно, що росте ріст тхеквондо Івано-Франківського і насамперед в Україні також.
За офіційним визначенням, таеквондо є одним з найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв у світі. Ця дисципліна за допомогою тренування тіла і душі прищеплює людині фізичні бойові навички, ставить за мету поліпшити душевне здоров'я та якість життя.
У міському реабілітаційному центрі «Дивосвіт» відбулись змагання, присвячені Дню інваліда. Учасники – люди з фізичними обмеженнями віком до тридцяти п'яти років. Організатор – міський центр «Інваспорт».
Сьогоднішнім спортивним змаганнями ми розпочинаємо серію змагань, присвячених Дню, Міжнародному дню інвалідів. Сьогодні в нас проводяться змагання в міському центрі «Дивосвіт», де приймають участь діти і молодь з функціональними обмеженнями. Кількість дітей, які будуть приймати участь в цих змаганнях, це є тридцять чоловік.
Безумовно, естафети продумані з врахуванням фізичних можливостей учасників і даються їм не так легко, як здоровим людям. Попри те, чотири команди з усіх сил намагались вибороти медалі. Цілий ряд естафет, проведений викладачем фізичної культури центру, дав змогу учасникам використати шанс на визнання кращих у змаганнях. Після основної програми проведені додаткові естафети, за підсумками яких визначились місця. Та незмінно, незалежно від результатів, директор міського центру «Інваспорт» нагородила усіх без винятку – грамотами, медалями, солодощами. А до нових змагань, що проводитимуться у рамках відзначення Дня інваліда, готуються вихованці ен ер це шкільного віку.
двадцять дев'ятого листопада будуть проходити обласні спортивні ігри, присвячені Міжнародному дню інвалідів. В цих заходах буде приймати, будуть приймати участь діти навчального реабілітаційного центру, які будуть представляти міський центр «Інваспорт» на цих заходах. На цих змаганнях плануються школярі. А так взагалі то це широкий вибір, там і дорослі, і інші люди з особливими потребами.
Традиційно міський інваспорт не забуває про дітей з фізичними вадами в періоди зустрічі Святого Миколая та новорічно-різдвяних свят. Розпочаті легкоатлетичні змагання серед студентської молоді на присвоєння класифікаційних розрядів. Продовжуються старти у інших видах спорту. Про це наступного тижня.